Ми гуляли, я просто слухав її сміх, постихали дискотеки у спортзалах, там, де я колись її зустрів, ніч ноги все нас водять лабіринтами доріг. Проводжав її додому, коли гасли ліхтарі, бо небо затягнуте димом, дима димарі. І я захворів просто, вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла такою бути, як всі. Просто вона була нижче зростом, а я, як завжди, про неї писав свої пісні. Просто вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла такою бути, як всі. Просто вона була нижче зростом, а я, як завжди, про неї писав свої пісні. Ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла.